Вітаю, друзі! Сьогодні про парономазію. Незрозуміло, невідомо і не цікаво? Чи навпаки, і зрозуміло, і відомо, і цікаво? Або так, незрозуміло і невідомо, але дуже цікаво. І незалежно від вашої відповіді, починаємо, друзі. Пароніми – це слова, схожі за звучанням, але різні за значенням і написанням. Наприклад, виборний – виборчий. Виборний, який визначається або обирається голосуванням. Виборна посада. Виборчий – пов'язаний із виборами, із місцем, де відбуваються вибори, з правовими нормами виборів. Виборча дільниця, виборчий бюлетень, виборче право. Погодьтеся, заплутатися легко. І вимова, і написання слів дуже схожі, але лексеми не тотожні. У цьому й особливість паронімів. Вони можуть відрізнятися однією чи двома буквами у корені, різними префіксами та суфіксами. Паронімами можуть бути іменники адресат – адресант, адрес – адреса, прикметники авторитетний – авторитарний, прислівники мимохідь – мимохідь, дієслова позичати, запозичати. Тому не дивно, що така звукова близькість паронімів у мовленні є основою для створення жартів, загадок, каламбурів. На основі паронімії як явища будується така стилістична фігура, як парономазія, звукова метафора, що досягається майстерним використанням близьких за звучанням, але різних за значенням слів. Талант твій латаний, вогонь вагань, серпанок серпня, груди грудня. Коли стану я зовсім сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою. Для досягнення ритму звукового увиразнення вислову використовують навмисне вживання слів паронімічної природи. Страшніша огнених геєн, голодна хіть зажерливих гієн. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня.
Любіть, друзі, як заповідає нам наша сучасниця, і яке це щастя бути її сучасницею, легендарна і неповторна Ліна. Себе, рідних, Зе Ес У, блакить неба, сонце, життя, мир, Україну. Почувайте завжди себе, друзі, захищеними у колі любові. І говорімо солов'їно, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!